Учора була в нього вдома. Над ліжком висить каяк. Усі стінки обвішані рушницями для підводного полювання. І що мене напружує найбільше? Він постійно називає мене рибкою. Ти занадто молодий для мене. Чому? Ну дивись, ти бачив ведмедики Гаммі? Ні. Ось, а я бачила. Любий, я хочу бути як швейцарський годинник, винятковою, дорогою, бажаною, і щоб мене носили на руках. Сподіваюся, ти пам'ятаєш, що швейцарський годинник ніколи не ламається. Перехожа запитує маленьку дівчинку: які в тебе гарні локони, мабуть, вони в тебе від мами. Ні, я думаю, від тата, тому що у нього на голові не залишилося жодної волосини. Гаразд, поцілуй мене в знак примирення. А де він там у тебе? Поїхала вчора в автосервіс. Сказали чекати тиждень, коштуватиме стільки, що дешевше нову купити, і гарантії ніякої. Поїхала сьогодні в гаражі. Зробили за півгодини, за триста гривень. І сказали, сто років зносу не буде. Хотіла завтра в поліклініку сходити. Але думаю, краще в гаражі. Я працюю розносчиком піци, доставляю замовлення. Двері відчиняє вся така із себе дівчина і каже: у мене немає грошей, я інакше розплачуся. І починає знімати лівчик. І тут мене дружина розбудила. Шкода, що в людей немає хвоста, і я не можу зрозуміти, чи справді мене тут раді бачити, чи ні. Ще трішки позитива. Поміркуйте, яка міфічна істота покращила б світ найбільше, якби вона існувала. Пишіть у коментарях, впевнена, буде весело та цікаво.